Щоб добра було багато, щоб росли здорові діти, аби не
Та сій пшеничку. Чого ти не сієш?
А прибирати хто буде?
То чого ти не сіяла пшеничку?
Так, о, молодець. І вставай і розказуй віршика. Так, все, добре. Так, а ви стоїте тихенько.
Сію, сію, посіваю, щастя, радості бажаю, аби вам новий Новий рік був краще, як торік.
Рік. Добре, давай Степанові. Так, тихенько. Сієм вам від вас.
Всім вам від вашого порога, щоб завжди вам була щаслива дорога. Всім вам від вашого віконця, щоб завжди сіяло яскраво сонце. Сіяло яскраво сонце. Всім вам по всій оселі, щоб завжди ви були у ній веселі. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаємо.
Тепер давай Миколі. Миколка, але на середині. Стій і так усіх посій.
Сію, сію, засіваю, на добро я ось пшеничку, як солодку кохану. Ось поки посіється, щоб сміхались ваші люди. Весь п'ять
Голосно, голосно.
Приніс в вашу хату все, що можна було бажати.
Так.
Я ушима засіваю.
Артемку, стань голосно віршик розкажи, а тоді посієш. Так, із середини. Ти ж силу маєш.
Я ушима засіваю, заможними бути усім бажаю. Усім вам високий зарплат, підвищені хай буде кожен рад. Працюйте вдома в Україні, хай збудуться усі мрії неодмінно.
І посій. Отако, просто із серединки.
Ну, хочуть вони походити.
Арсенку, ти із середини, не ходи кругом, добре? Ага. Їм то подобається.
Всі, всі, посіваю, щастя долі вам бажаю, щоб у щасливій вашій хаті всі були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі.
Рясні млинці і пиріжки, і пухнасті пампушки. І пухнасті пампушки.
Щоб були ви в цій оселі.
Були у цій оселі і щасливі, і веселі.
Молодець.
Давай!
А ну, тихесенько, тихесенько. Голосно.
Сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Хай завжди вам щастя лється, хай добро в сім'ї ведеться, хай здоров'я з вами буде, хай родина не забуде, хай смачна кутя буде, щоб весело і щасливо провели в день ці свята.
Хай смачно.
Та ну, що ти спати? Спати чи ні?
Вінчую вам нині усі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде. Нехай тої днини кожної години Бог благословить, біда хай загине, хай у вас все родить жито і пшениця, і всяке збіжжя, і всяка пашниця. Зичу вам щастя і многое літ і в вашій хатині, і в вашій родині, і всі, хто є в хаті, і всій Україні. Христос ся рождає!
Так.